Привіт, я радий, що ви тут, тому що те, що я збираюся розповісти, може змінити ваше життя, не тільки ваше, але й життя ваших близьких. Але я скажу чесно, це не для всіх. Я шукаю лише трьох. Тих, хто готовий не просто слухати, а діяти. Дедлайн – до понеділка. Після цього двері закриються. Якщо ви шукаєте шанс, який може змінити ваше здоров'я, ваш дохід і ваше майбутнє, слухайте уважно. Історія, яка захоплює. Дозвольте розповісти, як усе почалося. 15 років тому я приїхав до Румунії. Мій друг запросив мене подивитися на проект, який змінює життя людей. Це був міжнародний бізнес, що об'єднує правильне харчування, здоров'я і технології. Я побачив людей, які заробляли десятки тисяч євро на місяць. Людей, які були не просто успішними, а сповнені енергії, впевненості і драйву. Я не міг повірити своїм очам. Ці люди відкривали заклади, куди клієнти приходили снідати, обідати, тренуватися. Онлайн-марафони, де учасники отримували результати за 10 днів. Боти, які допомагали консультувати клієнтів із будь-якої точки світу. Я був настільки натхненний, що повернувся додому, зібрав речі і почав цей проект у своїй країні. Сьогодні, через 15 років, цей проект приносить мені стабільний дохід, здоров'я і свободу. Що таке проект Wellness Center? Це не просто бізнес, це рух. Ми створюємо спільноти, де люди трансформують себе. Вони коригують вагу, фігуру, звички харчування. Вони стають здоровішими, енергійнішими і щасливішими. Як це працює? Наші клієнти беруть участь у марафонах стрункості, 10-денних програмах у Telegram. Вони отримують індивідуальний план харчування, продукти, які відновлюють баланс організму, підтримку консультантів і ботів, які роблять процес легким. Результат? Вже через 10 днів люди бачать, як змінюється їхнє тіло, енергія і здоров'я. Моя особиста історія, але це не просто статистика. Це працює, тому що я сам пройшов через це. Після того, як я кинув палити, я набрав 18 кілограмів зайвої ваги. У мене не було сил, енергії, бажання щось змінювати. Коли я почав використовувати наші продукти, усе змінилося. За 4 місяці я знизив вагу на 18 кілограмів. Сьогодні мені 53 роки, і я в кращій формі, ніж був 20 років тому. Але головне, це змінило мою сім'ю. Мої діти вживають наші продукти вже 25 років. Мій батько, якому 96 років, досі активний. Чому це важливо саме зараз? Світ змінюється. Люди шукають не просто роботу, а можливість жити краще. Вони хочуть більше енергії, здоров'я для себе і своєї сім'ї, дохід, який дозволить їм подорожувати, насолоджуватися життям і бути вільними. І цей проект один із небагатьох, який дає все це.
Хто може приєднатися? Цей проект для трьох категорій людей. Перша категорія – для тих, хто хоче додатковий дохід у $300–500 на місяць. Друга – для тих, хто хоче змінити професію і заробляти $500-1500 на місяць. Третя – для тих, хто готовий побудувати бізнес із доходом від 10 тисяч доларів і більше. Але я повторюю, ми не беремо всіх. Ми шукаємо тільки тих, хто готовий навчатися, діяти і досягати результату. Але я повторюю, ми не беремо всіх. Ми шукаємо тільки тих, хто готовий навчатися, діяти і досягати результату. Як це працює? Ми навчаємо партнерів усього, що потрібно для успіху. Як залучати клієнтів через соцмережі, як проводити консультації, як організувати МарафонСтрункості, як автоматизувати бізнес за допомогою ботів та інших інструментів, як будувати команди і заробляти на цьому. Ваші перспективи. Протягом 3 місяців ви створите свої перші команди, почнете заробляти понад тисяч 3 тисячі доларів на місяць. Протягом 6 місяців ви будете формувати нові команди щомісяця. Ваш дохід зросте до 5 тисяч доларів. Через рік у вас буде мережа з 40 і більше партнерів. Я зараз покажу двох капітанів команд. Одна з України, зараз живе як біженка в Греції, інша дівчина з Румунії. Подивіться їхню динаміку і подумайте, які у вас можливості.
Коли почалася війна, прийшлося виїхати. І МарафонСтрункості – це такий основний метод залучення як клієнтів, так і нових незалежних партнерів. Взагалі, дуже важливо спочатку мати свій звичайний результат, тому що коли є власний результат, запрошувати і в марафони. Я працюю онлайн в соцмережах. Основна соцмережа – це Інстаграм. Для того, щоб в минулому році зробити ривок, також підключила Facebook, TikTok і взагалі почала використовувати такі методи. Це розсилки з запрошеннями в марафон, розсилки з запрошеннями в бізнес. Куди б людина спочатку не прийшла, вона все одно, чи вона як клієнт, чи вона в бізнес хоче, вона все одно заходить в марафон, тому що в марафоні формується і бізнес-модель, і отримуються результати, і це легко дублювати. В минулому році з'явилося особисто в мене 85 активних клієнтів, в моєму персональному об'ємі 283 нових клієнти. Також з'явилося 25 нових незалежних партнерів і 6 нових супервайзерів з об'ємами більше 2,5, більше 5 тисяч очок. Роялті з 700-800 виросли в 3 рази, і також дохід становить більше 100 тисяч гривень.
Брала участь у різних заходах, на вечірках, була у відпустках, і в результаті я влилася в сімейний бізнес. Спочатку я займалася цим частково, бо навчалася спочатку в школі, потім в університеті, але потім я зрозуміла, наскільки Гербалайф може мені допомогти розвиватися.
І людям потрібні такі люди, як ми. Тому я вирішила, що буду працювати в... Дякую, Herbalife на повну потужність, так би мовити. У нас також є онлайн-фітнес-клуби, ми використовуємо різні соцмережі, викладаємо сторіс, пости в різних соцмережах, робимо стріми. І сюди приходять наші клієнти діляться нашими стрімами зі своїми друзями, сусідами, і таким чином ми розширюємо свою базу клієнтів. Люди показують іншим, чим ми займаємося, і тому щоразу ми набираємо нових людей. Крім того, на цих стрімах ми зазвичай обговорюємо свої результати, як ми їх досягли. Як результат досягається на 80% завдяки правильному харчуванню, 20% завдяки спорту. Ми також можемо рекламувати різні послуги, марафони і так далі. Іноді до наших фітнес-клубів приходять сотні людей. Це неймовірно. У нас є 3 різні пакети продукції. Ніхто не приєднується до марафону безкоштовно. Люди повинні придбати продукт. Отже, марафон – це неймовірна стратегія зростання. Він дуже допомагає всім тим, хто хоче досягти успіху. Неважливо, звідки приходить людина, неважливо, який у неї попередній досвід. Це все неважливо. Ви знаєте, одна з моїх капітанів – це жінка з дуже маленького села в Румунії. У неї 3 дітей. Вона ніколи не працювала, вона тільки займалася домом, сім'єю, дітьми. Раніше тільки її чоловік заробляв гроші, і вона мені одного разу сказала, що її чоловік втратив роботу, і вона не знає, що робити. І вона вступила в нашу стартову групу, щоб навчитися навичкам капітанів-марафонців. І вона дуже швидко звикла до цього. За 7 місяців вона почала заробляти більше 6 тисяч євро на місяць. Це неймовірний дохід для неї, для всієї родини. І, звичайно ж, її діти тепер живуть зовсім по-іншому. Неймовірний успіх.
Ви зможете подорожувати, працювати віддалено і насолоджуватися свободою. Але пам'ятайте, таких шансів небагато. У нас усього 3 місця, і я працюю тільки з тими, хто готовий серйозно ставитися до свого майбутнього. Рішення потрібно прийняти до понеділка, тому що, якщо ви упустите цей шанс, його візьме хтось інший. Ви можете продовжувати жити як зараз, а можете зробити перший крок до кращого здоров'я, доходу і життя. Зв'яжіться з людиною, яка розповіла вам про цей проект і вирішила допомогти зробити ваше життя кращим. Пройдіть консультацію, оформіть документи і зробіть собі замовлення продуктів для участі в марафоні. І почніть свій шлях до успіху. Але пам'ятайте, час обмежений. Що ви оберете?